Цей е, о- отут от лавіруєш, е, да, саме коли клієнт просить дешевше, ось е, і е, говорить, ось у нього дешевше.
Супер, це дуже круте питання. Моя відповідь буде наступна. Якщо до нас звертається клієнт і каже, що ось там хтось робить дешевше, то е, які наші дії? Ми е, доносимо йому цінність саме нашого продукту, е, приводимо аргументи, чим, наприклад, відрізняється там наша компанія, наш підхід від е, якоїсь іншої. Можливо, в крайньому випадку робимо щось зверх того, що очікує клієнт. Да, наприклад, у нас прорахунок був такий, ми йому можемо запропонувати там в якості, не знаю, бонусу чи подарунку від нас ще ось там таку фічу чи щось інше, але ніколи ми не будемо демпінгувати і ніколи ми не будемо знижувати ціну. Ми для себе, знаєш, прийняли таке рішення десь п'ять років. І насправді це, е, це буде такий мінус як і для вашої компанії, і для клієнта, і для конкурентів.